Вашій увазі набір інструменту TOPTUL на сорок дев'ять елементів під квадрат один і чотири дюйма. В наборі присутні накидні ключі від шести до тринадцяти, головки від чотирьох до чотирнадцяти, викрутка, трищітка. Звучить добре. Подовжувачі, подовжувачі, карданчик, двадцять біт, торкси, плоскі, фігурні і шестиграннички. В наборі присутня цікава штука – магнітний тримач. Якщо ви крутили-крутили щось в автомобілі і ваша гаєчка впала кудись, магніт рішає все. Класна штука. Такий набор я би рекомендував мати в кожному домі, в кожному автомобілі. Він невеликий, ергономічний, складається добре, пластмасовий бокс, звуку мінімум. Можете спокійно з ним їздити. От такий набір на нашому сайті, в нашому магазині. Приходьте, вибирайте, є набагато більше.